Хотів викрасти нові розробки Збройних сил України. СБУ затримала крота, який влаштувався до оборонного заводу на Одещині. Ним виявився 47-річний інженер, який шпигував для ФСБ. За дорученням окупантів агент мав здобути секретну документацію з виготовлення комплектуючих для новітньої автотехніки ЗСУ.
47-річний інженер на замовлення ФСБ шпигував за військовими об'єктами та оборонними підприємствами. Зрадник передавав російській спецслужбі координати розташування на території регіону військових об'єктів та дислокації підрозділів Збройних сил України. Окрім того, він зливав ворогу інформацію про функціонування об'єктів критичної інфраструктури, зокрема портів і залізниці. Також повідомляв кураторам про наслідки ворожих атак та особливості роботи систем протиповітряної оборони.
У поле зору російських спецслужб він потрапив після того, як скидав інформацію про розташування блокпостів ЗСУ в тематичний чат-бот. Пізніше на нього вийшов кадровий співробітник ФСБ і дистанційно завербував.
Серед іншого, зрадник висловлював бажання приєднатися до Збройних сил Російської Федерації в разі окупації Одещини та про наміри створити власну агентурну групу в регіоні для підривної діяльності проти України.
Контррозвідка СБУ затримала фігуранта. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.